Шановні колеги, усім доброго та мирного дня. Мене звати Цідок Олександр, я є менеджер з регіонального розвитку компанії Humintech, німецького виробника антистресантів та стимуляторів росту по Хмельницькій, Тернопільській та Чернівецькій областях. Зараз ми прямуємо на поле до наших партнерів, з якими ми працюємо, на поле для закладання досліду по такій культурі, як яра пшениця. Чому саме ця культура? Річ в тім, що виробник на протязі багатьох останніх років не вирощував цієї культури, проте в цьому році повернулися частково і на слідуючий рік планують суттєво збільшити посіви. Тому їх як переробників перш за все цікавить, як будуть впливати наші продукти на якісні показники ярої пшениці. Ну і також, звичайно, на врожайність. Так як в нас сім днів назад закінчилися холодові стреси, а саме такі нічні та денні перепади температур, та чотири дні назад було оброблено пшеничку гербіцидом, інсектицидом та фунгіцидом, тому ми будемо використовувати наш продукт, який називається Фульвігрін Антистрес. Чому саме даний продукт? Річ в тім, що він є потужним антистресантом, так як до його складу входить три діючих речовини, а саме вільні амінокислоти рослинного походження, гумінові кислоти та екстракт морських водоростей, до складу яких входять фітогормони, які будуть активно розвивати нашу кореневу систему та вегетативну масу. Тож прямуємо на поле.